Добрий день всім. Радий вітати всіх з цим осіннім днем. Знову видався відгул у мене. Якось випхали мене з роботи на сьогодні. Позбирати грибочки, кажуть. А грибочків то нема. А можливо, є, побачимо. У мене сьогодні ще палочка, а на годиннику залишилось по світлому 2 годинки. Тож як воно буде, не перемикаємося, бо можливо буде цікаво, а можливо не дуже. Побачимо. Треба зробити розвідку на своїй ділянці. Тож, побачимо, як то кажуть. Друзі, <laughs> здійснилась мрія, але не та, що хотів. Подивіться, молоденька гливка, а тут трішки більшенька, тільки як до неї дістати, от в чому питання. Ой, яка чудова гливка. Будемо якось діставати. У мене сьогодні 5 метрів відсутня. Супер. Ну от добрався я до річки і вирішив все ж таки спробувати хижака. Дещо мені не сподобалось в цій річці, бо хтось, мабуть, неводом витягнув отам на берегу цілу купу водоростей. Мабуть, браконьєри негодяї. Ну а далі побачимо, що воно, як воно. До речі, натрапив на калину, маленьку жменьку нарвав, буду чай взимку пити. А до зими то залишились лічені дні, менше тижня до календарної зими. Будемо очікувати морози, а далі будемо рибку з льоду, з твердої водички ловити. Тож, пробуємо. Отака жовтенька на 10 грамах силікошка, с'їдобочка. Побачимо. Можливо, щось буде.
Ну от і підійшло до завершення моє сьогоднішнє полювання. Грибів я так і не назбирав, білих маю на увазі. Потрапила мені до рук сироїжка. От. Трішечки позбирав гливок. О, до речі, а сироїжка продовжує рости в прямому ефірі. Ну, але гриб нині це з хробаками. Скільки не брав, всі вони з хробаками. На жаль. Бачите, сироїжка присутня. О. А білого нема. Червоненька така. Гарнюня. А білого нема. Не хоче вже білий рости. Зима на дворі майже. От. Все, будемо закінчувати. Грибний сезон підходить до завершення. Треба в ліс переміщатися. Там хоч ще трішки доросте і полячок, і біленький ще в лісі росте. Вчора трішки позбирав. Тож, щука, до речі, уплила. Викинув відразу, а потім подумав, навіщо я викинув. Треба було засняти, як я викинув. Тож, щука уплила підростати, бо там 200-300 грамів. Бій дала, правда, задоволення отримав. Чого і всім бажаю. Все, до зустрічі на моєму каналі. Олександр Пошукайло.